Всіх вітаю! Сьогодні у нас 6 жовтня. Тема сьогоднішнього відео – зимовий сорт яблук під назвою Gold Chief. Це в моєму саду друге плодоношення цього сорту. Ось яблука мають такий вигляд ребристий. Зараз зірву, покажу. Тримаються гарно, збір плодів початок жовтня, зберігаються в звичайному підвалі до самої весни дуже гарно. Це не можу зірвати. Так, врожайність поки що середня, але яблуко є дуже смачне. Я не очікував від нього, що воно буде настільки довго зберігатися в підвалі. Воно не в'яне, не дряхне, воно постійно соковите, як на зараз, і хрумке так само і весною. Яблука середнього розміру приблизно 200-250 грамів. На сонячній стороні, опа, чуть не впав, має ось отакий легкий зараз рум'янець. Щоб отримати більш крупніші плоди, треба, ось бачите, на суцвіті зав'язалось 4 яблуко. Треба залишити одне або два, не більше. І тоді можна отримати більш крупні плоди. Це однією рукою не хочу рвати зараз, бо точно попадають. Цей сорт я в свій час особисто брав в промисловому саду. Цей сорт брали з Італії, робили великі посадки. Дуже гарний він. Я як побачив його перший раз, я аж закохався. Такий вигляд. Його ще обробляли гіберліном. Яблука були такі видовжені, просто капець на сонці, з таким червоним рум'янцем. Як ото показують на фотографіях у сайтах, такі видовжені гарні плодяки. В моєму ж саду він виглядає ось отак. Теж яблуко трохи видовжене, з невеликими ребрами, має гарний чудовий вигляд. Це дерево привите на підщепі М9. Воно маточне, я з нього постійно різав живці для щеплення. Також посадив собі на нову ділянку на сіянці дикої Антонівки. Подивимось, як воно буде там показувати себе. Ну, мені сподобався цей сорт особисто тим, що він дуже гарно зберігається і має чудовий смак. Отуди на грудень, січень, лютий, просто капець. Це в обичних підвальних умовах. Це він зберігається в мене не в холодильниках, у мене холодильників немає. А якщо в холодильнику, напевно, буде до слідчого врожаю. Сорт, ну, прикольний. Оце, не знаю, треба розібратися з врожайністю, як він буде себе показувати. Бо в мене поки вона така середня. Хотілося б, щоб він був заліплений так, як, наприклад, Пінова або Чемпіон. Ну, не знаю.
Поки він в мене на вивченні, цей сорт. Ну, я їм задоволений. Так, друзі. Сьогодні у нас 12 січня 2024 року. Сорт яблук Голд Чіф після зберігання має ось такий гарний вигляд. У цього сорту є така характерна особливість, ось такі внизу ребра, як у чіфів. Якщо цей сорт буде рости в затінку трохи, яблука будуть ось такого кольору. Якщо ж цілий день буде попадати сонце, у яблука буде ось такий гарний рум'янець. Ось, гляньте, це з одного дерева. Так, давайте побачимо, яка вага. 250 грам, ні, 260 навіть. Так. 260. 260. Такі одномірні яблука, ну це самі великі. Ось теж на сонці, бачите, який вигляд у нього цікавий. Оце на цей час вже можна ось такі, які почали такий колір у них, якийсь зелено-білий стає, жовтуватий. Оце їх можна вже споживати, вони вже мають гарний смак. Ось, як оцей. Отам от ще є зеленкуваті. Ті ще можуть лежати і лежати дуже довго. Та й ці теж лежать дуже гарно. Ну ось. Всі за 200. Яблуко дуже гарне. Ось гляньте яке. З такими ребрами. 249. Ну давайте, напевно, розріжемо ось оце. Таке. Воно саме жовте. Слухаємо, як воно буде хрустіти. Опа. М'якоть така світло-світло-жовта. По соку. Ой, аромат іде. Це яблуко пахуче. Соку, бачите, ось натискаю дуже багато. Соковитий сорт. Ой, запах у нього, це смачне яблуко. Дуже смачне. Воно зовсім не схоже на Red Chief, ті, там інший смак зовсім. А тут якийсь свій. Так, давайте зараз проміряємо цукор. Так. А ну дивимось. 14 показує. Так, ну і давайте ж попробуємо, що тут в нас намішано.
Перше враження, коли кусаєш, таке як зрілий кавун. Хрумтить, дуже соковитий, солодкий. І нагадує чимось присмак груші і зразу ж яблука Golden Delicious, отаке щось впереміжку. Дуже соковите, кислинки майже немає. Якщо вона навіть є, то вона не відчувається як кислинка, вона от гармонує так класно. В основному солодке це яблуко. Воно не є тверде, як, наприклад, сорт Сміральда або Temptation, або сорт яблук Gold Rush, так само Crimson Crips, Ligol або Моді. Воно не таке тверде, у нього м'якоть така більш схожа на сорт Fuji. Що можу сказати? Сорт дійсно смачний. Якби йому трохи більше стійкість до хвороб і так само трохи кращу врожайність, то йому б не було ціни. Є живці для щеплення, до речі, кому цікаво, можете звертатися. Так, всім гарного дня. Дуже велике прохання підтримати українськомовний контент. Я вам буду дуже вдячний. Ставте вподобайки. Всім до побачення.